Шість питань порядку денного, винесених на затвердження колегії райдержадміністрації, розглянули в атмосфері конструктивного діалогу та активного їх обговорення. Розпочали з благоустрою. Про його стан в населених пунктах району поінформував виконуючий обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства Віктор Омельчук.
Відповідно до розроблених заходів було утворено відповідні штаби та забезпечення проведення, проведення робіт, спрямованих на поліпшення стану довкілля, а саме, що проводилось? Проводив благоустрій населених пунктів та прилеглих до них територій, організовано ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, які були виявлені на момент проведення е, двомісячника, очищено від сміття е, лісосмуги вздовж доріг, проведено належний санітарний стан прибудинкової території, парки, сквери, дитячі спортивні майданчики та інші об'єкти благоустрою, залученням до проведення заходів громадськості та учнівської молоді. Зокрема, на території району було ліквідовано сорок п'ять несанкціонованих сміттєзвалищ, впорядковано сорок сім кладовищ, дванадцять братських могил, п'ять місць почесних поховань та один меморіальний комплекс. Висаджено тисячу сто дерев та двісті кущів. Упорядковано чотирнадцять тисяч метрів квадратних газонів і квітників, прибрано двадцять три тисячі метрів квадратних доріг, дві цілих п'ять тисячі метрів квадратних тротуарів та очищено від сміття сім цілих дві тисячі метрів квадратних берегів водойм. Це <clears throat> відповідно до тих даних, що надали нам сільські та селищні голови і керівники фінансових установ.
Заслухавши доповідача, начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок акцентував увагу на співпраці очільників сіл із сільгоспвиробниками щодо спільної діяльності в організації робіт з благоустрою узбіччя доріг, що прилягають до того чи іншого населеного пункту. Про підготовку об'єктів соціально-культурної сфери до роботи в зимовий період дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років та забезпечення пільгових категорій населення паливом і субсидіями доповів також виконуючий обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства Віктор Омельчук, який поінформував, що зроблено в цьому напрямку і що іще належить виконати.
Ну, відповідно до розроблених заходів проводиться організаційна робота з підготовки, з підготовки, розроблені та затверджені графіки виконання робіт, так, з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу та соціальної сфери району з визначенням фактичних обсягів робіт, помісячним розписом їх виконання, коштами, необхідними для їх виконання, не, так, і закріплення відповідальних виконавців. А також проводяться і будуть надалі проводитися наради з керівниками органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, які причетні до підготовки господарського комплексу до роботи в зимовий період.
Продовжуючи озвучене, Віктор Олексійович зазначив, що про стан підготовки до опалювального сезону інформуватимуть на нарадах і в місцевих ЗМІ.
Щодо призначення субсидій говорив начальник управління праці та соціального захисту населення Роман Крук.
Розповсюдити бланки заяв і декларацій, що було зроблено на території Ставищенської адміністрації.
Роман Олексійович повідомив, що високої активності громадян району зі зверненнями у відділ субсидій немає.
Ми разом
Тому наголосив, що вкотре потрібно через місцеві ЗМІ донести до людей про те, що відкладати на пізніше оформлення субсидій не потрібно.
цим видом пільг у минулому році.
Звіт про виконання районного бюджету Ставищенського району за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року надала виконуюча обов'язки начальника управління фінансів Оксана Литвинець. Заслухали члени колегії і звіт голови Ставищенської райдержадміністрації Віталія Волошкевича про здійснення Ставищенської райдержадміністрації делегованих районною радою повноважень за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Адміністрації було підготовлено проекти програм соціально-економічного і культурного розвитку району на дві тисячі чотирнадцятий рік та затверджено рішеннями сесії районної ради від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року. Цей проект є час-, складовою частиною програми розвитку району на період до дві тисячі двадцятого року та основних напрямків соціальної політики. Управліннями та відділами райдержадміністрації в співпраці з районними організаціями, підприємствами і установами забезпечується подання матеріалів та пропозицій стосовно розробки відповідних обласних програм. Виконання програм розглядається на засіданнях колегії райдержадміністрації та сесії районної ради. Підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району на дві тисячі чотирнадцятий рік розглянуто на засіданнях колегії райдержадміністрації у січні цього року, прийнято відповідні розпорядження та заслуховано, заслухано на сесії районної ради у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. З метою виконання поставлених завдань за період з січня по грудень дві тисячі чотирнадцятого рік головою адміністрації видано п'ятсот тридцять п'ять розпоряджень, проведено шість засідань колегії райдержадміністрації, на яких розглянуто шістнадцять різних життєвих важливих для району питань, у тому числі соціально-економічних спрямування десять.
Виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Олег Баран говорив про хід виконання комплексної програми розвитку системи освіти Ставищенського району в Київській області на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, про збільшення надходження єдиного внеску та погашення заборгованості з платежів до управління Пенсійного фонду України в Ставищенському районі поінформувала виконуюча обов'язки начальника управління Пенсійного фонду України в Ставищенському районі Діна Кошинська. Завершуючи промову, Діна Степанівна висловила прохання до голови райдержадміністрації відновити роботу комісії з легалізації заробітної плати і виплати податків. Всі питання порядку денного, які з внесеними змінами затвердила колегія, розглядатимуть на черговому депутатському форумі, який відбудеться двадцять шостого травня в залі засідань райдержадміністрації, початок о десятій годині.